Всім привіт! Мене звати Настя. Підтримуйте українське. Медитація для початківців. Медитативне перезавантаження. Хтось придумав, щоб медитувати треба дотримуватись якихось правил та пози лотоса і заплющені очі. І обов'язкова опція – це тиша. Немає жодних правил. Для того, щоб почати, не потрібні ні умови, ні обставини. Знайти треба будь-яке зручне становище, лежачи, сидячи, стоячи, і зосередитись на тому просторі, де ви є. Найбільш очікувано, що з перших практик ви не знайдете повний мир і гармонію. Але у вас є можливість бути тут і зараз, відчути, на чому ви сидите, стоїте або лежите. Так, це має бути. Наш мозок під тиском думок в діалозі з самим собою. Ось що нам необхідно, це зупинитись і перестати думати. Тиша – це все, що нам потрібно. Відчути себе тут і зараз. Відчувати, де ти знаходишся, в приміщенні чи на вулиці.
Ми можемо відчути, як я себе почуваю, свої бажання та потреби. Розпочнемо медитацію. Можна заплющити очі, можна вдихнути глибоко носом, видихнути через рот. Заспокоюємось, зосереджуємось, зменшуємо стрес, покращуємо самопочуття. Можна представити собі найчарівніше в світі, адже немає ніякої різниці, що відбувається це з вами насправді, чи ви уявляєте. Дякую, що послухали.